Коляда на ЗСУ. Працюємо заради перемоги. Що вам щастя завжди квітло вінком калиновим, що над вашим домом завжди слава панувала, а під мирним небом любов розквітала.
Любов розквітала.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Той третій брати, зійшли тобі втіху, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Зійшли тобі долю, Україні волю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вільна Україна Христа прославляє.
Коляда по всьому світу вже вільно лунає.
Коляда в Карпатах голубих, в Києві, Львові, шану народ віддає малому Христові. І хоч труднощі великі, ясне сонце ще всміхнеться.
І хоч труднощі великі зараз в Україні, ясне сонце ще всміхнеться старому й дитині.
Старому день.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
А ми колядуємо по всьому світу, стала вже новина.
По всьому світу стала новина, пречиста діва сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого повила. Ти небесний царю, зійшли з неба дари всему дому господарю. Ти небесний царю, зійшли з неба дари всему дому господарю. Прийшли три царі з східньої землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
Христос се рождає. А за гарної нашої української традиції ми вас файно і гарно посіємо. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаємо. Щоб рік наступний увінчався ще більшим щастям, як було.
Дай Боже вам снаги з причастя і сил Христових на Різдво.
Хай Бог пошле вам з неба ласку, здійснить духовні почуття,
Щоб завжди бачили прекрасну нову доріженьку життя. Христос ся рождає!
А ми колядуємо, старий рік минає, і вже новий наступає, і вже наступив. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам полиці, із медом пшениці, дайте нам полиці, із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого до столу святого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. Новий рік приходить, щастя всім приносить. Новий рік приходить, щастя всім приносить, щастя всім приносить.
Сію, сію, посіваю, я велику руку маю. Сію у незламні стіни, сію віру в Україну. Сію, сію, посіваю, кожне місто обнімаю, Христос ся рождає.
Here we are, me and you, feeling old and feeling blue. It's the end of the party, and the morning feels so great. So I like yesterday, now the time for us to say. Happy New Year, Happy New Year, where we are, all the world where we neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year, where we all have a so we could rise. Here we go, we might as well and I, you and I. Happy New Year, Happy New Year, where we all have a world, all the world where we never left. Happy New Year, Happy New Year, where we all have a goal so we could rise. Here we go, we might as well and I, you and I. Всі ми віримо в Бога. Христос наша сила.
Вона в світі нездоланна, все зло покорила.
А Ісусик народжений допоможе нам в біді, дасть нам розум і поради у щоденному житті.
Тож віддаймо честь Христові і коляду заспіваємо.
Тож вітаємо честь Христові. Та подяку Ісусові серця щиро.
Серця щирого складаймо, Христос ся рождає.
А ми колядуємо і весь світ колядує. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año, felicidad. Yeah, yeah. Feliz Navidad.
Oye!
Feliz Navidad. Ah, Feliz Navidad, próspero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas for the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas for the bottom of my heart. Feliz Navidad. Yeah, yeah, Feliz Navidad.
Oye, Feliz Navidad! Aha!
Feliz Navidad, próspero año, felicidad. Wow, wow, Feliz Navidad.
Feliz Navidad!
Feliz Navidad. Yeah, yeah, Feliz Navidad, próspero año, felicidad.
Oye!
З Новим роком, любі друзі! Хай рік почнеться в білій смузі, і світлі будуть одні, щасливі, добрі і ясні. Хай мрії збудуться, бажання, задуми, плани, сподівання. Удача вас нехай ніколи не покидає, а Господь нехай всіх вас благословляє. Христос се рождає! Іде по світі коляда, така легка її хода.
Давайте Бога пошануємо і всі разом заколядуємо.
І всі разом заколядуємо. Колядуємо ми і колядує вже вся Україна. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо всі Христа. Колядуй, Україна, колядуй моя нене, колядуй, Колядуй земля! Колядуй! Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб жили всі щасливо, і щоб був мир на землі. Заславимося, родина, ми від Отця і до Сина, прославляємо всіх Христа. Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй! Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля. Колядуй! Колядуй, Україно, коляда моя нене, колядуй, Україно, колядуй земля.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм.
Бажаєм усього, чого лишень треба, щоб Господь вам дав із високого неба.
Щоб Господь вам дав і осенькій родині, а спершу нашій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос рождає.
Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Небо і земля, небо і земля,
Торжествують, ангели люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, боги вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. Во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, боги вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають. І ми рождено, Богу покликаймо. Слава Богу, слава Богу, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, боги вітають, пастирі грають, чудо, чудо повітають.
Христос рождає. Поки ми колядуємо, Україна не здається. Поки Рашка воює, Україна колядує. Дякуємо. І для вельмишановного пана Віктора і вас, хлопці дорогі. Завжди з вас пам'ятаю, де би не був, де би не служив і де би не працював. Такі гарні для вас сувеніри. Це для вас на Пасху, на нашу спільну коляду. Це молитовне таке, щоб ви підтримували наших воїнів, для нашої
Христос рождає.
Славімо його!
А то такий гарний до вугілля, сувенір, блокнот, я зробив для вас. Дякую щиро. Дякую за вашу роботу.
Молодці, браття.
Дякую. Христос рождає. Дякую вам щиро. Ну, і хто має бажання?
Дякуємо.
Хто має бажання зробити спільну фотосесію на спільну пам'ять з нашим прапором військовим і також 116.
Яка бригада?